Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекцію. Буду казати чесно, сьогоднішнє відео буде коротеньке, тому що поповнень було не дуже багато. Скажімо так, основне це що зробив замовлення в інтернеті на новому аукціоні, отримав там свою посилочку. І також по філабонементу отримав першу марку. Тому можна сказати, це у нас перша і головна новина минулого тижня, що нарешті відбулося відкриття філателістичного 2026 року. Все, хто от казав, що спецпогашення не рахується, а в нас вже, нагадаю, було два спецпогашення. Одне я вже замовив, а друге, я думаю, хай трошки з'явиться там щось, можливо, цікаве, я його обов'язково замовлю. Ну, поки що тільки так. Два спецпогашення ось і один марка, точніше не марка, а блок, поштовий блок, який складається з чотирьох марок, який присвячений темі Олімпійські зимові ігри. Якщо чесно, доволі гарний такий, як на мене, старт, непогано зроблено, красива марка. Бачимо, що у нас тут був звичайний випуск перфорований і ексклюзивний неперфорований. Мій номер, як бачимо, 2337. Цікавий такий випуск. Разом з ним в комплекті, відповідно, йшло два КПД. Один із перфорованим аркушем, другий без перфорації аркуш був ось такий номер 4064. Ну, більш детально з описами, з цінами ми побалакаємо пізніше цього тижня. Ну і ось такі карт максимуми було зроблено. Це у нас що, біатлон. Так, далі це у нас фрістайл. Так, далі що тут у нас? Санний спорт. Да, цікаво. І так, що це у нас? Фігурне катання. Теж там більш детально ми роздивимося всі ці марки. Згадаємо, що в нас там було ще в цьому минулих роках, які випуски присвячені зимовим Олімпійським іграм. Ну і, в принципі, це буде пізніше. Ну, а тепер давайте подивимося, що я замовив в інтернеті у людей. Ну, як я і казав, зробив тільки одне замовлення. І все воно буде обертатися навколо ось цього блока, аркуша. Це, напевно, дуже правильно блок називати. Або малий аркуш. Ну, в коментарях напишіть, як правильно його назвати. Хоча можна глянути було б в цьому в каталозі, але якось не додумався. Це зараз тільки така думка прийшла. Добре, повертаємось до філателії. Це в мене, я не пам'ятаю, це, здається, чи третій випуск, чи другий серії «Маяки України». Минулого року, ми пам'ятаємо, 25-го у нас було введено в обіг блок із цієї серії. І ось оце в мене останній випуск, якого не вистачало. Все, можна сказати, на сьогоднішній день серія «Маяки України» закрита в мене. Звісно, хотілося б, можливо, її розширити за рахунок КПД, Ну, відповідно, це потрібно кошти та час. Ну, а ще крутіше, це, звісно, ще й карт максимум розширити свою колекцію, якщо, звісно ж, вони є, були разом з цими випусками, так як в 25-му році, то було б, звісно, крута колекція, маяки України, було б класно зібрати. Ну, не знаю, є бажання, звісно, є зібрати карт максимуми, КПД, ну, але, <laughs> як то кажуть, немає коштів. Ну нічого, в цьому, напевно, і суть філателії, будь-якого колекціонування, що ти все, що хочеш, не можеш купити одразу, і ти просто роками мрієш за це, роками збираєш там щось, відкладаєш, хоча більшість наших побажань можна придбати отак, за мить. Тобто це просто зайшов на сайт, наклацав, навибирав там в одного, в двох, трьох. В більшості випадках, я думаю, ми можемо собі це дозволити, але чомусь жмемося. Тому що в мене декілька разів так було, що я міг там закривати навіть роками, просто взяти, я дивився там річні набори, в принципі, реально було їх брати, але я щось жався, жався, а потім цінники підскакувались. До прикладу, теж зараз хочу придбати там один блок, це 2000 року, там дівчинка з квітами, чи квіти, чи дівчинка, я не пам'ятаю, як вона правильно називається. І от я пам'ятаю, що коли я починав в 22-му році, він коштував 500 гривень. В принципі, ціна норм. Ну, я якось так не захотів його тоді чомусь брати, брав більш дешеві марки, я його так відкладав, та думаю, потім зараз таке дешеве все виберу і потім дороге беру. І коли я вже дійшов, скажімо так, все треба брати, то 500 гривень стало 1500. І знову, блін, зажав, думаю, та ладно, хрен з ним. Інші роки буду добивати, потім вже прийде час, буду добивати його. І коли я, скажімо так, в мене з'явилась можливість його взяти, то яка вийшла історія, він знову подорожчав. Зараз, в принципі, ще можна його знайти за 1500, за 1500. Намагаюся знайти, не знаю, вдасться, не вдасться. Можливо, наступного тижня ми побачимо цей блок в моїй колекції. А якщо ні, то, ну, що ж, не побачимо, відповідно. Ну, додатково ще хочу сказати, що з 2000 року це дивився, мені ще не вистачає, що там Автономна Республіка Крим. Теж щось там в районі 1500, здається, я дивився. 1500-600 теж я пам'ятаю, я і за 500-600 гривень бачив. І Київська область мені не вистачає. Здається, так, Київської області не вистачає. Її за 300 гривень я бачив в 2022 році. А з 21-го і мені не вистачає, здається, Закарпатська область. Теж дорогий випуск, теж в районі 1000, там щось він. Чи, і, можливо, я чимось путаю. Ну, теж оце, скажімо так, це таких 4 дорогих філматеріали, яких мені дуже не вистачає в колекції, які я дуже жмуся, щоб придбати. Ну що ж, добре, маяки України ми побачили. І я ось тільки що зрозумів, що я вам трошки набрехав, трошки надурив вас, коли сказав, що буде виключно українська філателія. Я забув за ось оцей блок. Це у нас, здається, 10 сом.
Киргизи, Киргизстан. О, дивіться, яка прикраса, прекрасна, 93-го року. А, це чи персні, це персні чи сережки? Цікаво, напевно, сережки. Сережки, тобто така ось ще підвіска, браслет і сережки. Там прикольно зроблено. Випуск 93-го року. Це у нас блочок, він небагато коштував. Ну і далі ще взяв ось таку марку. Це стандарт. Завжди путаю, чи то сьомий, чи то шостий стандарт. Ось такі квіти, чистенькі взяв марки. І як бонус продавець поклав мені ще ось таких три стандарти, тому можна сказати, я, хоча я й отримав його як посилку, але ось бонусом мені накидали гашених марок. В принципі, можна сказати, за рахунок них отримав безкоштовно марки. Ну що ж, на цьому мої поповнення всі я перечислив. Ну, ще, здається, там нумізматичний рік у нас не відкрився. От він у нас от має ось-ось відкритися. Там, хоч і в цьому році була вже продажа, але зараз тижня-два вже не відбувається продажа. Я думаю, це пов'язано з проблемами в місті Київ, з електроенергією. Всі ми там новини бачимо. У мене теж вдома по 4 години в день є 4-5 годин в день є електрика, дають на годину, та й радуйтесь, як то кажуть. І все треба встигнути зробити за цю годину. Ну, в Києві я бачив, там набагато гірша ситуація, чим у мене. Ну що ж, тримаємось, тримаємось. Вірю, що рано чи пізно ми побачимо. Там уже був у нас, до речі, анонс нової марки, чи марки, монети 26-го року. Присвячена там щось серія, здається, українська бавовна, ракета Паляниця, здається, так називається монета. 5 гривень. От це, напевно, наступне, можна сказати, от які будуть продавати, то це буде у нас відкриття нумізматичного 26-го року. Ну, а по іноземній нумізматиці теж я бачив вже дещо є з того, що мене цікавить, але все це буде з часом. І мені ще 25-й рік треба закрити, та й місцями 24-й рік по нумізматиці. Ну що ж, будемо завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо на наступне відео.